Відео до кіна познімаємо.
Через хмари й бурі, шляхи сумні
Варто було сюди заїхати? О.
Ну, не хотіли, да?
похмурі, і кожен крок для нас урок, як шлях
Ну, я хотіла. Думаю, і вези куди ти вважаєш нужним. Тільки ж по машині, щоб тобі не було.
Це машина, то машина.
закритий
Головне, щоб клієнт був задоволений. В Колі девіз який? Prime taxi, задоволені всі, правильно? А машина це є роботяга, то й моя кормітелька, най терпить. Я ж в неї бабла вкладаю, вкладаю. <laughs> Най терпить, ні?
Живіть завжди
А гладить я маю кого вдома. А ця нехай терпить. О, направо це є Сколівський район. І ви якраз отуда по тій трасі можна так між двома перевалами проїхати на Захар Беркут. На Захар Беркут. З цієї сторони маєте Дрогобицький район. Прямо, якщо виїхати, ми виїдемо на Стрийський район, там на Бруківочку, і справа, то, що ви знімали, це є Сколівський район. От такі красоти.
Ми гості тут, у цьому світі, і в кожного в гостях своя дорога, де серед спеки мрії тануть, ми як пелюстки серед квітів, що в'януть, знову розквітають,
Ну, тут кабеля, наверное, подрубаны.
Так, звичайно.
де є життя, там є надія,
Зліва є зараз від нас Сколівський район, а туди вже внизу Стрийський район, а тут справа.
то раптом темрява і страх. Живіть завжди сьогодні, зараз, назад не буде вороття.
Це там самий в куті, самий великий
Це не біда, це
березнячок. І зараз будемо по тих дебрях, по яких ми піднімали, спускатися. Тут теж грибочки можна збирати, березнячок є.
Нема кінця, нема початку, сприймаєм все, що є в цю мить.
Бо зимою я тут з одними клієнтами їхав, то я не доїхав. Вони пішком в один раз.
Де є життя, там
Глянь, які
Яка береза покручена, цікава, ні?
у тіні є
Як її життя, як українців покрутило.
сузір'я, то раптом темрява і страх. Живіть
Не кожен хоче сюди їхати. Навіть з таксистів ви сидите там внизу. Хочете, та йдіть пішком. Ну.
Я б сказав,
це не Це все життя.
І не підемо, і не поїдемо, так? Ну.
Например, я подняла.
Є категорія клієнтів, а є категорія ВІП-клієнтів. Тому тут треба, я кажу.
Я на скільки резина?
15.
5, 15?
190.
Ну, а чому машина? Та по асфальту. Та ні, ходовка, ну.
Хороша.
Ну, я за нею слідкую, розумієте?